Вітаю на каналі Довідник історика, і сьогодні розповім про організацію політичної влади в часи Русі-України. Як організовувалася влада, як було, було побудовано політичний устрій і який був соціально-економічний розвиток у той час. Основними елементами політичної влади у Русі України був князь, також Боярська рада та віче, тобто народні збори. У руках Великого князя було зосереджена вся повнота законодавчої, виконавчої, судової та військової влади. У своїй діяльності він спирався на військову підтримку дружини та ідеологічну церкви. Військова дружина формувалася на засадах васалітету і складалася зі старшої бояри та великі феодали та молодшої дружини. За свою службу старші дружинники одержували землі, а молодші – частину військової здобичі або плату. Князь представляв країну на міжнародній арені, укладав різні міжнародні договори, а також представляв інтереси свого народу іншим державам. До Боярської ради входили старші дружинники, міська еліта та представники вищого духовенства, з якими князь обговорював питання оголошення війни та миру, укладання угод, видання законів, вирішував важливі адміністративні, фінансові та судові справи. У разі відсутності князя або після його смерті Боярська рада ставала основним органом влади. Боярська рада володіла правом вето, тобто забороною на князівські законопроекти. Віче – це, як уже повторюсь, народні збори. До цих зборів входили лише чоловіки, які вирішували важливі громадські та державні справи. Право складати і скликати народні збори мали лише князь, митрополит або ж також ті самі жителі міста. Віче мало досить широкі права. Вони теж оголошували війну і укладали мир. Також віче могло виганяти або запрошувати князя, розпоряджувалося фінансами і земельними ресурсами.
І чинило також вічовий суд. Загалом домінувала переважно князівська влада, але в періоди її ослаблення в першій ролі висувалася Боярська рада і віче. Ось коротенько про організацію політичної влади у ті часи. Дякую за увагу.